Ми е, так влаштовані, що добре можемо адаптуватися до будь-якого рівня стресу, саме до такого непередбачуваного світу, в якому сотні тисяч років існували люди, де в будь-який момент могло статися щось жахливе. Чи то повінь, чи, чи то хижаки, чи то щось іще. Перший раз це, це дуже потужний викид дофаміну, який в десятки разів перевищує його нормальний рівень, а вже наступний раз на таку саму ситуацію, подібну ситуацію, такої реакції не буде, бо відбувається адаптація. Це між страшно і страшно цікаво, різниця в чому? На біохімічному рівні ніякої різниці немає. Різниця в тому, що ми робимо. Ми йдемо вперед, ну, бо нам цікаво, або тікаємо, бо нам страшно. Але реакція буде така сама, буде активація тої системи, яка відповідає за пізнання нового теж. Я адаптований шляхом того, що маю багато різних активностей. Звісно, перебування в ситуації хронічно тривалого стресу дається в знаки тим, що ми до цього адаптуємося. Ми в будь-якому разі адаптуємося. Просто ціна адаптації може бути різною.